На четвертий день конфлікту, що вчора мало не став кривавим, на засідання земельної комісії знову прийшли лише представники забудовника. Позицію висловили незмінну, оскільки документи у порядку, то й претензій ніяких бути не повинно. Втім, заявили, готові прийняти вже не одне, а два рішення ситуації.
Побудувавши п'ятиповерховий будинок сучасного планування, там планується розмістити, повністю облагородити всю ділянку, весь сквер. Це є один варіант. Другий варіант, можливо, якась заміна замість цього, замість цієї земельної ділянки, інша земельна ділянка. Але знову ж, хто буде відшкодовувати ці понесені збитки?
Мешканці зі свого боку наполягають, хоч технічно документи в порядку, та про будівництво мови йти не може. На додачу просто капелювати теж не готові, адже справа набула розголосу, а наслідки занадто серйозні.
Ми дійсно маємо кримінальну справу. І головним буде, звичайно, ми можемо говорити зараз про багато моральних речей. Перша моральна річ, як за власник землі, який знає цю землю, кажуть, що проживав там, міг назвати це болото. Ми є свідками страшної корупції, яка розвивається в місті Ужгороді не сьогодні, не вчора, а впродовж кількох десятиліть.
Свою позицію аргументували й тим, що вже вісім років саме мешканці сплачували жреру за утримання цієї території, під якою, до слова, знаходяться газопровід та інші комунікації сусідніх будинків. Апелювали й до сьогоднішнього рішення сесії обласної ради про запит прокуратури, який підтримало вісімдесят вісім депутатів.
Будівництво розпочинається на обмеженій прибудинковій території, яка є облаштованою мешканцями зеленою зоною та утримується ними вже багато років, що підтверджується, зокрема, актом первинної технічної інвентаризації, прийнятого та затвердженого рішенням виконкому.
Земельна комісія рішення прийняла на користь мешканців. На цій території будівництво багатоповерхівки неможливо, втім таке рішення часто завдає чимало клопоту міській раді.
Винести питання на чергову сесію, яка буде двадцятого числа, щодо призупинення дії дозволу на будівництво по даній земельній ділянці, віднайти можливість на території міста Ужгород рівноцінної заміни з урахуванням всіх потрачених коштів.
Остаточно святкувати перемогу мешканцям ще зарано, адже рішення комісії носить лише рекомендаційний характер. А чи буде такою ж воля депутатів, питання відкрите аж до сесії міської ради. Ще один нюанс – як будуть поводитися забудовники ці вісім днів і чи не повториться ситуація з ескаватором.